Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами я, покірний слуга, пастор Олександр Рудинець, у чудовій програмі «Відкрита Біблія». Сподіваюсь, наші постійні глядачі вже біля телеекранів, адже ця передача, вона відмінна від інших, і особливість її в тому, що ми не просто інформуємо чи розважаємо вас, але ми вам даємо мудрі, інколи їх називають древніми поради, але які такі актуальні для кожного, хто дивиться нас, і для кожного моменту життя. І справді, із відкритої Біблії, як зветься наша програма, ми можемо стільки почерпнути, ми можемо стільки взяти корисного, повчити, змінити своє життя, коригувати свої вчинки, приймати свої рішення. Тому я радий знову бути з вами. І сьогодні особлива передача. Ми маємо гостя в нашій студії, і цей гість – це людина, яку знають в всьому світі, тому що він направду е, служить у всьому світі. Він Божий служитель, е, він виріс і сформувався як служитель у Німеччині, у Західній Німеччині. Однак народився в нас на Волині, в Ківерецькому районі, тут у селі Звози. І це наш земляк, і він також є, можна сказати, апостолом Євангелія Божого для багатьох народів, для темношкірих народів, для Латинської Америки, для Азії, в Сибірі стільки місіонерських пунктів. Ви знаєте, якщо розповідати про служіння пастора Вальдемара Сардачука, а власне він у нас сьогодні в студії, то, певно, формат програми не дасть нам можливості зробити це сьогодні. Але я не буду е, говорити за нього, оскільки він в нас сьогодні в гостях у Луцьку, служить в наших церквах, нашим громадянам. Я хочу звернутися до брата Вальдемара, хай він сам розповість свою життєву історію.
Добрий день, українці. Мені очень жалко, що я не знаю язык. Мой, мой папа был українець, мама немка. І ми, я родився в Своз, тут близько від Луцька. Але я тільки був маленький хлопець, так, такий хлопець, чотири роки. І ми виїхали до Німець. І я язик не понимаю, так. It's a grace to coming back on the place where you was born and where your parents lived and your, your ancestors was at home.
Це благодать повернутися на те місце, де ти народився, де жили твої батьки і де був дім твоїх прадідів.
But <clears throat> Most important is not only to know the country and the place where you did live, but to know I have a home.
Та важливо не тільки знати місце і країну, де жили твої предки, але знати, що ти маєш дім. Я маю дім.
Not I had a home, I had a place where I lived, but I have a place to where I go.
Я маю місце, де я живу, але в мене є і місце, до якого я йду.
And that means I, I am a Christian.
Я християнин.
And uh, my father and my mother, they was praying for me.
Мої батьки молилися за мене,
And um, one day I was not so very happy to belong to a family uh, where everybody was a believer, były wierujący.
але мені не дуже подобалася моя родина, в якій були всі віруючі.
Uh, I didn't understand why to pray and why to read the Bible until I went to become a seaman.
Я не розумів, навіщо молитися, навіщо читати Біблію. І так було доти, доки я не став моряком.
And I, I was working on a boat, and there on the way to Cuba, it was nineteen fifty-three, you was not born, nineteen fifty-three, I went to Cuba, and on the way there, I made my decision to become a Christian.
Я працював на кораблі і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році поплив на Кубу. Саме по дорозі туди я прийняв рішення стати християнином.
Then I saw how the people live without God.
Тоді я побачив, як люди живуть без Бога.
I saw how they was in bondage with smoking, with drinking alcohol, with running to the prostitutes.
Я побачив, як вони були зв'язані залежністю від куріння, алкоголю або ж ходили до повій.
And so I saw how they was fighting each other when they was drinking.
Потім я бачив, як вони билися між собою на підпитку. Я зайшов у свою кімнату, зачинив за собою двері і сказав: Господи, якщо Ти можеш наповнити молоду людину, зробити її щасливою і дати сенс життю, тоді ось я.
I went to my room, knocked the door behind me, and I said, Lord, if you are able to fill a young man and to make him happy and to give a value for his life, here I am. And then I kneeled down and I prayed, and I tell you, it's now sixty years and more since then.
Я схилився на коліна і молився. Скажу вам, відтоді минуло понад шістдесят років.
I still today a believer on Jesus, and I made so much experience with God.
І я досі вірю в Ісуса. Я отримав стільки досвіду з Богом, побачив, як Господь чує усі мої молитви.
God is hearing my prayers, and God give my life a focus, God give me a reason to live.
Він дав моєму життю ціль і мету, заради чого жити.
And just, just I came back two weeks ago from Cuba.
І два тижні тому я повернувся із Куби.
This time I went there, not as a seaman, but now I went there to help the believers, especially the persecuted Christians.
І цього разу я був там уже не як моряк, а щоб допомагати віруючим, особливо тим християнам, які переживають переслідування.
Many, many, they live like in Soviet Union.
Дуже багато людей живуть як у Радянському Союзі.
In Cuba, in Cuba, they are really bad of very hard life, very poor people, very, very needy people, and we brought help to them and blessed them in the name of Jesus.
На Кубі справді дуже важке життя. Люди дуже бідні, нужденні. І ми возили їм допомогу і благословляли їх в ім'я Ісуса Христа.
So this was a great experience, and I'm so glad that I made this decision to be a follower of Jesus, to be a believer of Jesus, And to bring my life to live it according to the Bible.
Це важливий досвід. Я такий радий, що прийняв це рішення бути послідовником Ісуса, вірити в Нього. І віддати своє життя, щоб жити згідно із Біблією.
Not as I want, as I like, as people told me.
Не так, як мені подобалось, не так, як казали мені люди, ні.
No, there, there, the, my book, the title, what you call, to be a Christian, but biblical.
Ось книга, яку я написав. Бути християнином, але біблійним.
It's for me very important, not to live like people or pastors or churches say, but to live according what the Bible tells us.
Для мене це дуже важливо жити не так, як люди, пастори чи церкви, а жити згідно з тим, чого нас вчить Біблія.
And God is our creator, and God knows the best way for us how to live and how we can be happy and value in our life.
Бог наш Творець, і Він знає найкращий спосіб, як нам потрібно жити, і як ми можемо бути щасливими і мати мету в своєму житті.
Uh, one day, I made a tour.
Одного разу я проводив тур.
I was pastoring in Bonn in Germany.
Я був пастором в Німеччині.
And one day we made a decision with my wife and some friends to make holiday in Soviet Union.
І одного дня ми прийняли рішення з моєю дружиною і кількома друзями провести канікули у Радянському Союзі. Це був тисяча дев'ятсот сімдесятий рік.
That was nineteen seventy. That was the time for Brezhnev, and that was the time of communism, and that was the time of Soviet Union.
Це були часи Брежнєва, час комунізму. І це був період Радянського Союзу.
And we made our tour.
Ми зробили цей тур.
We came from Germany, passing D D R, came through Poland to the border of Brest.
Пастори з Німеччини приїхали через Польщу до кордону в Брест.
And I was finally arrested in Brest.
І зрештою там мене арештували в Бресті.
You know why?
А знаєте чому? Тому що в нас в машині були Біблії.
We had some Bibles in our car. Then we heard there is a need for Bibles, a lack of Bibles in Soviet Union, and we took by side on the way for holiday in Russia Bibles.
Ми чули, що в Радянському Союзі не вистачає Біблій. Тому ми взяли в цю подорож російськомовні Біблії.
And so K G B came and took the Bibles and started to question, and I was arrested.
І ка ге бе прийшли забрати Біблії і почали ставити запитання та арештували мене.
And as I was in the room <clears throat> to write why I did and why I want to bring Bibles, really God spoke to me and God showed me in what kind of prison the whole Soviet Union was like a big prison, and there was no freedom of religion, there was no freedom of, uh, for, for believers.
Я сидів в кімнаті, писав пояснення, чому я хотів завести Біблії. І тоді Бог проговорив до мене і показав мені, що весь Радянський Союз був як велика в'язниця, в якій не було свободи для віри, не було свободи для віруючих.
And God spoke to me, help these people.
І Бог сказав мені: допоможи цим людям.
And as we came back to Germany with friends and colleagues, we started a mission to help, to help Christians that live behind the Iron Curtain without freedom and without uh, religion and Bibles.
Коли ми повернулися в Німеччину, то разом із друзями і колегами ми заснували місію, щоб допомагати християнам, які жили за залізною завісою, без свободи, без віри і Біблії.
And out of this decision, we started a work to help people.
І після цього рішення ми почали допомагати людям.
And it was not only Soviet Union, it was the whole world in between.
І не лише в Радянському Союзі, а й у всьому світі. Ми працюємо більш ніж в шістдесяти країнах.
We work in more than sixty countries.
В нас є більше тисячі співробітників.
We have more than one thousand co-workers. We have ten thousand of kids coming uh, to our, let me see, schools.
У нас є понад десять тисяч дітей, які ходять у наші школи.
Only in Nicaragua we have uh, one thousand students coming to our school, and they are doing the best schools, Christian schools, where they learn uh, what is necessary for, for their life.
Лише в Нікарагуа є тисяча учнів, які відвідують наші школи. Це найкращі християнські школи, де діти вивчають все необхідне для їхнього життя.
And we Because they, they hear about, they hear the gospel of Jesus.
Вони чують там Євангеліє Ісуса Христа.
Then uh, Nicaragua was also an atheistic country, and the communists uh, tried to t- take it over.
Нікарагуа теж була атеїстичною країною, і комунізм намагався все перевернути.
We have in Africa, in Zambia, the, the biggest clinic, the biggest clinic in the whole world for AIDS, for people they have speed, and we help them.
В Африці, в Замбії є найбільші клініки в усьому світі для людей, що хворі на СНІД. І ми допомагаємо їм. Більш ніж двадцять п'ять тисяч пацієнтів приходять до нас і отримують допомогу в ім'я Ісуса Христа, отримують підтримку для їхнього життя.
More than twenty-five thousand patients coming to us, getting help in the name of Jesus and, and help for their life. We give tons and tons and hundreds and thousands of tons of food, humanitarian help on many, many countries.
Ми надаємо тисячі тисяч тонн їжі, гуманітарної допомоги в багато-багато країн.
Сподіваюсь, немає такої домівки і такої сім'ї, і такої людини, кого б не хвилювала сьогоднішня ситуація в Україні. І, власне, та війна, яку хтось називає перманентною, хтось якоюсь гібридною чи ще якось, вона лякає нас, вона хвилює нас, нам тривожно. І якесь таке найгірше – це відчай і незвідання. Що буде далі? Чим це закінчиться? Як планувати своє життя? Що робити? Що буде в майбутньому в нашій Україні? Чи будуть ті території наші, Крим, який є нашим, чи буде Донецька, Луганська область нашою? Ми не знаємо. І люди теж по-різному реагують. Хтось огульно хає державу і ще когось, чиновників, армію, хтось підтримує, хтось іде сам воювати, хтось дає гроші, допомагає армії і одягають солдат на зиму. Але християни, вони мають завжди поради якісь такі не, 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 не банальні, скажімо так. Християни, вони радять те, що радить Бог. І цікаво було б почути вашої поради, пасторе, що нам, українцям, робити, чого шукати? Чи далі воювати, чи далі злитись один на одного, чи, можливо, заспокоїтись і зосередитись на чомусь іншому.
We're going uh, to Lugansk.
Я особисто із групою німців їздив в Луганськ.
I self, with a group of Germans, we started in Lugansk, uh, new churches, new churches, and uh, we support the churches there.
Ми відкрили в Луганську нові церкви і підтримуємо їх там.
And I feel very sad, as we met before, people, they know me, they know me, they are from Lugansk, and they are now refugees in Lutsk.
Мені дуже сумно. Ми нещодавно побачили людей із Луганська, які знають мене. А тепер вони біженці тут, у Луцьку.
I, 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 can, I cannot believe.
Я не можу повірити.
What, what a shame.
Який сором!
People from, the, from their own country, refugees must to flee from one place to the other to save their life.
Люди в одній країні змушені втікати з одного місця в інше, щоб врятувати своє життя.
And I was touched yesterday.
Вчора я був дуже зворушений.
Uh, we was in Svosk, and I met uh, today a lady, and she is crying for her sons.
Ми поїхали у Звози, і я зустрів там жінку, яка плакала за своїми синами. Два місяці вона не знає, де її сини.
Two months. She don't know where their sons are gone, or they're killed, or they are prisoners, or they are somewhere in Russia kept.
Чи зникли вони, чи загинули, чи потрапили в полон.
So what a shame in this country that they cannot live in peace and in harmony and enjoy freedom and let everybody believe what he believes.
Який сором цій країні, що люди не можуть жити в мирі і гармонії, насолоджуватись свободою і кожен вірити у те, у що він хоче вірити.
This, it's satanic.
Це сатанисти, такі люди,
This kind of people.
які руйнують країну.
They are destroying the country. This is not God's spirit.
Це не Божий дух.
And this nationalism, what brought the World War Second, this Hitler spirit, this nationalism.
Це націоналізм, який спричинив Другу світову війну. Це дух Гітлера. Цей націоналізм – ми найкращі, ми найбільші.
We are the best, we are the greatest. And what a shame, and whole world was destroyed through nationalism.
Який сором! І весь світ був зруйнований через націоналізм.
I'm so glad that God gave us a country with good growth.
Я такий радий, що Бог дав вам країну з хорошим врожаєм, де достатньо їжі, де вирощують картоплю, де росте капуста і є все потрібне для життя.
You have field enough to grow potatoes, і капуста, і, і, and have everything to life. But only it needs peace.
Потрібен лише мир.
It needs only to understand each other.
Потрібно тільки зрозуміти одне одного, зрозуміти, що потрібно цій країні.
What this country needs, you did ask me, you asked me what is necessary, that we coming back to the commands of God.
Ви запитували мене, що необхідно, щоб ви повернулися до заповідей Божих.
Then Jesus himself, he told us, love your neighbor as yourself.
Ісус сказав нам: люби свого ближнього, як самого себе. Дуже просто.
Very easy. And what, what do you want that a person should do for you?
І що ви хочете, щоб чинили вам люди? Робіть це першими.
Do it to him first. That's the way.
Це християнство.
That's Christianity. That's the fundament of Christianity.
Це основа християнства. Люби свого ближнього, як самого себе.
Love your neighbor as yourself.
Ти любиш торти – подаруй їх сусідові.
Do you like torte? Give your neighbor. Do you like peace?
Любиш мир – подаруй його сусідові.
Give it to your neighbor. Do you like righteousness?
Любиш праведність – подаруй її сусідові.
Do it for your neighbor. And the Bible even tells us, bless them, they hate you.
Біблія каже: благословляйте тих, хто вас ненавидить.
And don't kill, don't destroy, don't beat the people, but love them.
Не вбивайте, не руйнуйте, не бийте людей, а любіть їх. І я всім своїм серцем бажаю, щоб всі,
And I wish with all my heart, and I want that everybody who knows to pray, pray that God will give that this country will be united again, that they stay together in harmony and peace and build up the country in freedom.
хто знає, як молитись, молились, щоб Бог дав цій країні бути знову єдиною, щоб люди жили разом в гармонії і мирі і збудовували країну в мирі.
The most and the greatest value in our life is freedom.
Найбільша і найвеличніша цінність в нашому житті – це свобода.
That everybody can live according to his understanding and to his conscience, and not destroying and taking away and robbering.
Коли кожен може жити згідно зі своїм розумінням і совістю, а не руйнувати, забирати і грабувати.
No, I feel so sorry.
Ні. Мені дуже прикро за це.
And in Germany, in our churches, we pray for Ukraine.
В Німеччині, в своїй церкві ми молимось за Україну.
And not only we pray, we brought help.
І не тільки молимось.
I, I am here. The reason why I'm here, it's not only to preach in your church.
Причина, чому я тут, не тільки для того, щоб проповідувати у цій церкві.
We brought help to the people they are needed, and to, to help the wounded one and the, the suffering one, to help them and to rebuild houses and so whatever.
Ми привезли допомогу нужденним, щоб допомогти пораненим, тим, хто страждає, відбудовувати будинки та інше.
So please come, talk to the pastor, give, tell the needs, and so far we can, we want to help, and we will, we will be a partner.
Тому, будь ласка, приходьте до пастора, розказуйте про потреби, і тоді ми постараємося допомогти. Ми хочемо допомогти і будемо партнерами.
Then uh, we love Ukraine, and of course we love all the refugees, and uh, God bless this country with freedom and with uh, uh, wisdom.
Ми любимо Україну. І, звичайно ж, ми любимо усіх переселенців. Хай Господь благословляє цю країну свободою і мудрістю.
And we, we are praying for good politicians with wisdom, and they are live according and they rule the country according to the word of God with freedom.
Ми молимося за те, щоб у вас були хороші політики, наповнені мудрістю, і щоб вони жили згідно з законом і з Божим Словом в свободі.
Ми дуже часто чуємо, що людині треба шукати Бога. І є така українська фраза, яка прийшла до нас уже в часи свободи, про дорогу до храму. <clears throat> І всі кажуть, в мене своя дорога до храму, своя дорога до Бога. Але в Бога є одна дорога до нього. І, звичайно, пізнання людини з її боку Бога у нас у всіх різні. Однак Бог доступним є дуже просто для кожної людини. І це виливається в те, що Бог пропонує своє спасіння, Він пропонує свою благодать, Він пропонує вічне життя в подарунок. Благодать означає милість, добро, добрий дар. За нього не треба платити, просто його треба прийняти в подарунок.
One day I visited Israel, and I was invited to preach in Jerusalem.
Одного разу я відвідав Ізраїль, і мене запросили проповідувати в Єрусалимі.
What an honor to preach on the place where Jesus and the apostles and all the holy people was.
Яка честь проповідувати в тому місці, де був Ісус, Його апостоли і всі святі люди.
And I was really praying to God, and I was asking myself, it was a big meeting, and I, uh, they asked me, preach, tell the, tell the word of God.
Я молився до Бога і запитував себе. Там було велике зібрання, і мене попросили: проповідуй, говори Слово Боже.
And then it came to my heart, and I spoke about the most important question in the world, the most important question to everybody.
І тоді мені дещо прийшло на серце, і я проповідував про найважливіше питання у світі, про найважливіше питання для кожного.
This question was raised through a very important man.
Це питання поставив один важливий чоловік.
That was the Roman Empire.
То були часи Римської імперії, і того чоловіка звали Пилат.
He was, his name was Pilatus. And Jesus was brought to Pilatus.
Ісуса привели до Пилата,
And Pilatus looked on him.
і Пилат подивився на нього. Він говорив із ним,
Pilatus spoke to him. And Jesus gave him answers.
а Ісус відповідав.
And then Pilatus raised this question.
І тоді Пилат задав наступне питання.
And he asked the people surrounding him and the enemies of Jesus.
Він запитав людей, які були навколо Ісусових ворогів:
He asked, what should I do with Jesus?
що я маю зробити з Ісусом?
What shall I do with Jesus?
Що мені робити з Ісусом?
And he, he was, of course, a dictator.
Звісно ж, Пилат був диктатором, він був римлянином.
He was a Roman. He never asked people what to do in this or the other.
Він ніколи не питав людей, що робити.
He was dictator.
Він був диктатором, і він знав, що робити.
He knew what to do. But in this, in this place, he said, hey, people, what should I do with Jesus?
Але тут він запитав: люди, що мені робити з Ісусом?
And it came to my heart.
І в моє серце прийшло, що це найважливіше питання.
This is the most important question. What will you do with Jesus?
Що вам робити з Ісусом?
Dear friends and listeners, what will you do with Jesus?
Дорогі друзі і слухачі, що ви збираєтесь робити з Ісусом?
And Pilatus, he made the wrong decision.
Пилат прийняв неправильне рішення.
Then He was asking the people.
Він питав людей, що мені робити?
He asked them, what should I do? And the Pharisees, kill him.
Фарисеї кричали: «Вбий його!»
The people shout, bring him to the cross.
Люди вигукували: «Розіпни його на хресті!»
The, his wife came and brought a little paper.
Тоді дружина прийшла і принесла записку: «Будь обережний, будь обережний».
She, be careful, be careful.
Це дуже важливе питання.
This is a very important question. So he understood this man is a righteous man.
Отже, він зрозумів, що цей чоловік праведник.
This man, he didn't do wrong things.
Цей чоловік не зробив нічого поганого.
So he knows what to do, but he was full of fear before people.
Отож він знав, що робити. Але його переповнював страх перед людьми.
And he was not man enough to do the decision what he should done.
Він не був твердий, щоб прийняти те рішення, яке мав би прийняти.
So they brought water and he was washing his hands and he said, I am unguilty with this man.
Йому принесли воду, він омив свої руки і сказав: «Я невинний в крові цього чоловіка».
But he gave Jesus free that he could be crucified.
Тоді він дозволив, щоб Ісуса розп'яли.
But in my mind, still the question was in Jerusalem, what should I do with Jesus?
Тоді в Єрусалимі у мене в голові крутилося питання, що я маю робити з Ісусом? І тоді я отримав відповідь.
And then I got the answer, you will not believe.
Ви не повірите, що мені слід робити з Ісусом?
What should I do with Jesus? Don't do it what your wife say.
Не роби того, що скаже тобі дружина, не роби те, що скажуть тобі священники, роби те, що Бог зробив з Ісусом.
Don't do what the priest say. Don't do what the, do it what God did with Jesus. And you know what God did with Jesus?
А ви знаєте, що Бог зробив з Ісусом?
You know what God did with Jesus?
Пилат дозволив, щоб Ісуса розп'яли.
Pilatus let Jesus crucified. But what did God?
Але що зробив Бог?
God raised him from the dead.
Бог воскресив його з мертвих. І я подумав: о, потрібно робити те, що зробив Бог.
Oh, I said, look, do what God did. God's idea was about Jesus.
Бог передбачив, що Ісус не має бути мертвий.
He should be not dead. He should not be on the cross.
Він не має залишатись на хресті, він має бути живий.
He should be alive. And so God, God the Father in heaven did just opposite from that what the people did with Jesus.
Бог зробив протилежне тому, що люди вчинили з Ісусом.
He raised him from the dead.
Він воскресив його з мертвих.
Hallelujah.
Алілуя!
So what should I do with Jesus?
Отже, що я маю робити з Ісусом?
I should have Jesus alive.
Мені потрібно мати живого Ісуса, не Ісуса на хресті, десь в куточку, десь на малюнку, статую, щоб до неї підходити і плакати: «О, Ісусе!»
Not Jesus in the cross, somewhere in a corner, somewhere a, pic, a picture, statue, and go and walk there, oh, and crying, Jesus. No, I should have Jesus alive.
Ні, мені потрібен живий Ісус.
And God got it something else.
І Бог ще дещо зробив.
God made from Jesus, Pilatus crucified him, the Romans and the Jewish, and of course it was our sin, brought Jesus to the cross.
Пилат розп'яв Ісуса, і римляни, і євреї. І, звичайно, це наш гріх привів Ісуса на хрест.
Pilatus, he took, talked, took, and sent him away.
Пилат взяв Ісуса, поговорив з ним і відіслав.
But God made Jesus as a Lord.
Але Бог зробив Ісуса Господом.
You listen?
Ви чуєте?
He is the Lord, not only on the small people, little people, he is the Lord on Pilatus.
Він Господь не тільки маленьких незначних людей. Він Господь над Пилатом.
He is the Lord on Herodes.
Він Господь над Іродом.
He is the Lord on the high priest.
Він Господь над первосвященниками. І це все написано в Біблії, в Діях апостолів, четвертому розділі.
God, and this all is written in the Bible in Acts chapter two. So God made Jesus alive, and God made Jesus as a Lord.
Отож, Бог оживив Ісуса. І Бог зробив Ісуса Господом.
And then my little brain became very smart.
І тоді мій маленький розум став дуже кмітливим.
And I said, now I know what to do with Jesus.
І я сказав: тепер я знаю, що робити з Ісусом.
I want Jesus alive.
Я хочу, щоб Ісус був живим.
But that Jesus can be alive in my life, I have to make him as the Lord.
Але для того, щоб Ісус був живим в моєму житті, я маю зробити Його своїм Господом.
He is the Lord, but to make him as my Lord, to make him as your Lord, only you can decide.
Він Господь, але я маю зробити Його своїм Господом. Щоб зробити Його вашим Господом, це рішення можете прийняти тільки ви.
Listen, men, gentlemen, kids, young people, and babushkas and Jaleks, listen.
Послухайте, чоловіки, джентльмени, діти, молоді люди, бабусі і леді. Ми повинні прийняти рішення, що робити з Ісусом.
We have the decision what should be with Jesus. You are, you are satisfied to have a statue, have a cross there, and off and on, put a candle on?
Може, ви задоволені тим, що маєте статуетку або розп'яття, до якого підходите і ставите свічки?
No.
Ні. Що мені слід робити з Ісусом?
What should I do with Jesus? Do the decision.
Прийміть рішення зробити Ісуса Господом вашого життя.
Make Jesus to the Lord of your life. And then for sure, God made Jesus alive.
І тоді Бог точно оживить Ісуса.
And Jesus is alive.
Бо Ісус живий.
He lives.
Він живе.
And he, you know how far Jesus is from you?
І знаєте, як далеко Ісус знаходиться від вас? На відстані однієї молитви.
Only one prayer. He is only the distance between you and Jesus is one prayer.
Відстань між вами і Ісусом – це лише молитва. Він так близько.
So close.
Лише одна молитва.
Only one prayer. And just now, let's pray together.
Просто зараз давайте помолимось разом.
You can, you can close your eyes or whatever.
Ви можете заплющити очі, якщо хочете, можете скласти руки,
You can bring your hands together, or like the first Christian was praying, raising their hands, going on knees.
або так, як молились перші християни, підняти руки і стати на коліна.
But it's only, only this way to say, Lord Jesus, please forgive me.
Але є лише один спосіб – сказати: Господи Ісусе, будь ласка, пробач мені.
I made a wrong decision.
Я приймав неправильні рішення.
I was talking wrong.
Я говорив неправильні слова, я обманював, говорив погане, проклинав, обдурював, чинив неправильно.
I told lies. I told bad things. I was cursing. I was lying. I was doing with my word and with my deeds.
Я слідував за дияволом,
I was following the devil, and I was following all this religion uh, situations, but never you was my Lord.
виконував релігійні обряди, але ти ніколи не був моїм Господом.
But from today, I ask you, Lord, forgive me.
Та віднині я прошу: Господи, прости мені, прости мені мої неправильні шляхи.
Forgive me my wrong ways. And now I invite you to become my Lord.
І зараз я запрошую тебе стати моїм Господом.
And that means I will be obedient.
Це означає, що я буду слухняним,
And to know what your commands for my life, I will start to read the Bible.
і щоб знати твої заповіді для мого життя, я почну читати Біблію.
And gentlemen and ladies, if you don't have a Bible, please call the station.
Пані та панове, якщо у вас немає Біблії, будь ласка, зателефонуйте до нас, і я вам її подарую.
I will give you a present.
Я надішлю вам безкоштовно Новий Завіт, бо вам потрібно знати, в чому полягає воля Божа.
I will send you free of charge a New Testament. You should know what the will of God is.
What should I do with Jesus?
Що мені робити з Ісусом?
That was the question for Pilatus.
Це питання стояло перед Пилатом, і відповідь така: робіть, як зробив Бог.
The answer is, have a God like God him raised from the dead and made him to a Lord.
Бог воскресив його з мертвих і зробив його Господом.
І останнє, що я хотів би зробити із пастором Вальдемаром в сьогоднішній програмі, це послужити вам особисто. Якщо ви хворі, якщо у вас є якась потреба до Господа, і ви хочете, щоб Божий служитель помолився з вами, щоб Бог зцілив вашу хворобу, щоб Бог приніс мир в ваш дім, щоб Бог звільнив вас, може, від залежності, чи від якогось гніву, чи ще від якоїсь нестриманості, від вад, які ви маєте, від страху. Пастор Вальдемар зараз буде молитися з вами. Вам потрібно вірити, і Бог прийде і зробить це вам.
We believe, and I experienced, I saw with my eyes, not so far from Kiev, we went in a village, we preached there.
Ми віримо, і я це пережив, бачив на власні очі, як недалеко від Києва ми поїхали в одне село і там проповідували.
There was a boy, came in a wheelchair, and God touched him immediately, and he was healed.
Там був хлопчик, який приїхав в інвалідному візку. Бог одразу торкнувся його, і він був зцілений.
I, I don't know if you have been with us in the meeting.
Я не пам'ятаю, чи були ви з нами на тому служінні.
Yes, and he is, I came one year later, I came on the same place, and the mother said, my son is playing football.
Через рік я туди приїхав, і мені сказали, що він грає в футбол.
So God is alive.
Бог живий, і Він зціляє хворих.
He heals the sick. And I have, I have here a book from a lady.
В мене є книга від одної жінки, вона теж українка.
She is also an Ukrainian.
Я зустрів цю жінку в Сполучених Штатах, і вона досі жива.
I met this lady in United States, and she is still alive. She was fourteen years, completely paralyzed.
Вона була повністю паралізована протягом чотирнадцяти років, і Бог зцілив її миттєво, і вона повністю зцілилась і досі жива.
And God healed her in thirty seconds. She was completely, and she is still alive. We met her, and uh, she is a wonder of God.
Я бачив її. Вона чудо Боже.
God hears prayer.
І зараз ми будемо разом молитись.
And now we will pray together. The pastor will pray, and I will pray, and I will say, Lord Jesus, I pray, I pray that the Holy Spirit will touch the souls and the people that are listening now.
Пастор буде молитись, і я буду молитись. Господи Ісусе, я молюсь, щоб Дух Святий торкнувся душ тих людей, які зараз слухають.
Lord, touch them with your Holy Spirit.
Господи, торкнись їх Твоїм Святим Духом.
Convince them that they need repentance, that they have to turn around, and that Jesus is their Lord.
Покажи, що їм потрібне покаяння, що їм потрібно навернутись, і що Ісус їхній Господь.
Lord, and you have power enough to heal them immediately, immediately to heal them.
Господи, в Тебе є достатньо сили, щоб зцілити їх просто зараз. Просто зараз.
Then you are God alive.
Бо Ти Бог живий.
Bless every family, especially needy people, old people.
Благослови їхні сім'ї, особливо тих людей, які потребують.
Bless them, comfort them in the name of Jesus.
Благослови всіх людей в ім'я Ісуса Христа.
Знаю, напевне, що ті люди, які дивляться нас прямо в цей момент, мають своє зцілення і мають відповідь від Бога. Я певен, що ви прийдете і не тільки самі будете радіти, а й нам розповісте, або напишете, або розкажете, прийдете про те, що Бог зробив в вашому житті. Коли до людей, а особливо в суспільство, до громадян, в громаду людей приходить Ісус Христос, Він приносить до них Царство Боже. І через Євангеліє, Слово Боже, люди починають розуміти Бога краще. Він приходить в їхнє життя, і Він живий Бог. І Він дає їм нову якість життя, їхнє життя змінюється. І Слово Боже каже, що Бог, Він є світло, і нема в ньому ніякої темряви. І коли приходить Бог до людини, то Він настільки освітлює і зігріває ту людину, що всяка пітьма йде геть від неї. І добро витісняє зло з тієї людини. І в неї стає позитиву більше, ніж негативу. Вона перестає грішити, вона стає кращою людиною для суспільства, для народу, для країни, для сусідів, для сім'ї, для близьких, для рідних. І все це робить Бог, все це робить Ісус Христос. З'являються нові пріоритети в житті, якісні зміни. Людина починає шанувати себе, приглядатися до своїх талантів, реалізовуватись в Господі. І все це дає християнство. І я хочу вам запропонувати книжку, яку написав Вальдемар Сардачук. Вона називається «Бути християнином». Так, але біблійним. І коли ти стаєш християнином, то перевір, чи ти біблійний християнин, чи тільки за номіналом, за назвою. І якщо ви зателефонуєте, то першим людям, хто зазвонить нам у студію, зазначте в Луцьку телефон двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Першим десятьом ми вишлемо, якщо ви вкажете вашу адресу, цю книжку безкоштовно. І читайте і змінюйтесь, читайте іншим в вашому домі і змінюйтесь. Хай благословить вас Господь.